Юлія поправляє прапор на меморіальній дошці її чоловікові військовослужбовцю. Євгеній загинув у двадцять третьому.
Я е- вирішила, що на будинку, в якому він йшов перший раз на війну, пішов другий раз, повернувся на щиті, повинна бути пам'ятна дошка.
Юлія кримчанка з Керчі, Євгеній киянин. Познайомились на роботі в ресторані швидкого харчування. Спочатку просто дружили в спільній компанії. Згадує, як їхні стосунки переросли в щось більше.
Йому виповнилося двадцять п'ять років, у нього було, у нього була нічна зміна. Ми прийшли в дванадцять годин ночі його привітати на роботу. Вот, прокричали там «Вітаємо!». І, в общем-то, на наступний день вже ми з ним пішли спілкуватися как би, вдвох в парк, розмовляти. Я пригос... <laughs> Я запросила його на чай, і потім двадцять два роки майже ми пили тільки чай з бергамотом завжди.
Юлія до вісімнадцяти років жила у Керчі, потім переїзд у Київ. Для Євгенія Крим теж став рідним, хоча ніколи до знайомства з Юлією на півострові не бував. Дружина згадує, як чоловік уперше побачив море.
Коли ми прийшли на море, на набережну, а там є такі сходи прямо в воду. Він зачерпнув ладошкою воду, ну, і спробував на смак, тому що, ну, він не знав, яка вона. І такий, так вона дійсно солона. А мені було це так дивно,
Подружжя їздило до Криму щороку, проте в чотирнадцятому півострів окупували росіяни.
коли це сталося. Я це зараз навіть згадую як свої відчуття. Я стояла на кухні в цій квартирі, дивилася телевізор і просто плакала. Тоді чоловік останній раз був в Криму в чотирнадцятому році, і все, більше він туди не їздив.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Євгеній пішов захищати країну, воював на Сході. Юлія каже, тоді він вірив, що незабаром звільнятимуть Крим.
Крим для нього був домівкою. Він там набирався сил, і насправді, коли він в п'ятнадцятому році пішов в АТО, то це було його така думка, що він допоможе, как би, допоможе приєднатися, ну, щоб Крим приєднався знов до, до України.
Чоловік служив півтора року, потім повернувся до цивільного життя, поки в двадцять другому році не почалось повномасштабне вторгнення Росії.
двадцять третього лютого ввечері чоловіку подзвонили з військкомату і сказали, завтра бути в дев'ять ранку з речами. Тому ми вже розуміли, що стається щось непоправне.
Вот. Ми майже не спали, і світанок ми вже зустрічали так, як, як це сталося. Сіре небо, гул літаків, вот, і розуміння чогось жахливого.
Євгеній служив в сто першій окремій бригаді охорони Генштабу імені Воробйова. У липні двадцять третього чоловік під час артобстрілу на Донеччині отримав поранення, опинився у госпіталі. Йому дали десять днів відпустки, але він залишився на позиції. третього серпня двадцять третього Євгеній загинув.
Наше фото, воно простріляно. Тут побажання були. Женечка, ми тебе любимо і чекаємо додому. Насправді я не повірила. Я, е, це був, це було пізно ввечері, коли мені, мені підтвердили загибель. У мене було відчуття, що в мене серце просто розбудить весь будинок, тому що воно просто вискакувало. На наступний день я зранку, прямо майже вісім ранку, стояла на порозі лікарні, яка тут поруч, і зразу сказала, що в мене загинув чоловік, мені потрібна допомога. Я розуміла, що ну, я не можу сама впоратися.
Коли повернулася з лікарні, сказала синові, що тата не стало.
Я попросила його сісти і сказала, що тато загинув. Він сказав, ні, цього не може бути. Вот. А, ну, я його обняла і сказала, що якщо тобі потрібно поплакати, то ти плач, тому що це правда. І що тепер тато нас охороняє з небес.
Хлопцю нині чотирнадцять років, він ділиться спогадами про тата.
Дуже добра людина, він гарно готував, е, ну, дуже був відповідальним. Звісно, що скучаю по ньому дуже сильно. Він же ж віддав е, життя за те, щоб захищати країну. Тому що не кожен зараз може добровольно піти цей воювати.
Юлія каже, вони з сином живуть життя, яке б хотів її чоловік. Мандрують, збирають допомогу на фронт. Жінка згадує свою останню поїздку в уже окупований Крим у дві тисячі дев'ятнадцятому на золоте весілля батьків. Каже, має план, що зробить після звільнення півострова.
Я піду до Жені на могилу і скажу, що це зроблено. А я поїду туди для того, щоб сказати, що правда, вона завжди повинна статися. І що не можна как бы просто захотів, забрав, захотів, там щось зробив. Ось. І скупаюсь в Азовському морі.
Валерія Церна, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.